Те, що раніше можна було побачити лише в кіно, тепер бачимо в новинах. Стосується це і першої в історії масштабної пейджерної атаки на представників Хезболли. Кількість жертв і поранених від одночасного дистанційного підриву засобів зв'язку сягає 4000. Хто ж задумав і втілив цю операцію? Подейкують, що Ізраїль, але жодної достеменної інформації. Подробиці ми дізнаємося від Леоніда Бараца, ізраїльського журналіста. Отже, Леоніде, вітаю. Чи відомі вам якісь подробиці?
Доброго вечора, Олексію. Справа в тому, що досі немає достеменної та конкретної інформації, є лише чутки та домисли, як ви сказали. Так, наприклад, Wall Street Journal пише, що вибухівка у пейджери була встановлена ще рік тому, тобто задовго до війни. А New York Times каже, що це була дуже велика спланована ретельна операція, навіть з урахуванням підставних компаній. Фахівці з кібербезпеки кажуть, що це дуже важка та надзвичайно складна операція, яка потребувала великого часу.
It was very nice operation.
Це була дуже добра операція. Звичайно, організація, яка її здійснила, має багато можливостей, володіє дуже хорошими розвідувальними та оперативними ресурсами.
Of course, the organizations that made this operation have a lot of abilities, have very, very good intelligence and operation abilities, and it show deep
І це свідчить про глибоку інфільтрацію в організацію Хезбола. Планування операції зайняло багато часу і знадобилося багато людей, щоб довести все до кінця.
into the
Власне, генсек організації Хізбалла, терористичної організації Хізбалла Хасан Насралла давно боявся якихось провокацій та спеціальних операцій з боку Ізраїля, саме тому вони перейшли з мобільного зв'язку на спеціальні, як вони вважали, захищені пейджери. Так, цей процес відбувався поступово, і це намагалися тримати в секреті, адже вважається, що Америка та Ізраїль мають технологію стежки за мобільними телефонами. Але не пейджерами єдиними, і нещодавно в Ливані були навіть випадки вибух рацій, комп'ютерів та мобільних телефонів.
صار يطلع شوية إشاعات إنه الهواتف البطاريات الليثيوم الطاقة إنه عم ينفجروا وما إلى ذلك.
Ходять чутки про те, що вибухають літієві батареї та сонячні панелі. Якби я мав їх вдома, обов'язково від'єднав би.
فنحن إذا عندي يعني مثلا أنا واحد من الناس إذا عندي بالبيت طاقة أو على البطارية ليثيوم أكيد بدي أفصلها على الإشاعات رغم إنه بجوز مش مزبوطة.
Просто через ці чутки, навіть якщо вони імовірно неправдиві, люди все ще відчувають страх.
Цікава іронія, що у час атаки на пейджери та засоби зв'язку в Лівані були вибухи навіть в Росії у центрі Москви. Як саме була влаштована ця операція, також намагався дізнатися Reuters. Так вони знайшли, що це пейджери, які зроблені організацією BAC Consulting, угорською компанією на замовлення тайського виробника Apollo. Проте сам тайський виробник відхрещується від цього зв'язку. За адресою же, де розташована організація BAC Consulting у передмісті Будапешту, немає нічого. Це звичайний житловий будинок, де на скляних дверях є просто аркуш А4, де є написи з назвами деяких компаній. Людина, яка була присутня на місці, сказала, що фізично компанія BAC Consulting там ніколи не знаходилась.
Так, Леоніде, ми з вами, як колишні радянські люди, <laughs> знаємо, що таке А4 на стіні. Леоніде, скажіть, будь ласка, а що говорять в самому Ізраїлі? Як пейджерна оця атака може позначитися на подальшій ситуації в регіоні?
Оскільки Ізраїль офіційно не коментує цю ситуацію, вони просто зараз намагаються зробити все для того, щоб повернути людей, які знаходяться в отелях по всій країні, по базах відпочинку та інших місцях вже понад рік, тому що ці люди були евакуйовані через атаки з Лівану, атаки Хізбалли, ракетні обстріли. Сьогодні також відбулося засідання уряду, де узгоджували якісь плани, як можна повернути людей. І сьогодні ж прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу звернувся до громадськості з тим, щоб розповісти, як саме планується повертати людей.
שלום. לא, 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 לא תצא לי ככה. לא תצא לי ככה. בבקשה, סגור עכשיו. כן? אין דקה.
Леоніде, дуже дякую за інформацію. Це Леонід Барац, журналіст із Ізраїля, був з нами на прямому зв'язку з інформацією про масштабну пейджерну атаку на представників Хезболли. Бажаю мира Ізраїлю на ваших умовах бажано.